Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні, з Божою допомогою, я хотів би для слави Божої поділитися коротким свідченням про моє дитинство. Отже, пригадуючи моє дитинство, я дякую Господу Богу за те, що Він привів мене до усвідомлення євангельської істини, коли я ще був у дитячому віці. Моя зустріч з Господом відбулася в підлітковому віці. Пригадую цей час, коли мій дядько хворів для лікарів невиліковною хворобою. І в цей період він познайомився з євангельськими християнами, які засвідчили йому про Господа. Після чого мій дядько щиро покаявся та увірував в Євангелію і прийняв святе, свідоме водне хрещення в дорослому віці, приєднавшись до Христової Євангельської церкви. І Господь дарував йому здоров'я. Слава Господу! Після цього мій дядько обходив кожну сім'ю в нашій родині та всім свідчив про те, що для нього зробив Господь і як Господь змилувався над ним. Коли мій дядько прийшов до нас додому, щоб засвідчити про Бога моїм батькам, я тоді був підлітком. І я, знаючи про те, як важко хворів мій дядько, був дуже здивований, коли побачив його у здоровому виді. Він тоді подарував моїм батькам, а також дідусеві та бабусі новий заповіт і щиро просив, щоб вони уважно розпочали його читати та виконувати. Мій дядько свідчив моїм батькам, дідусеві та бабусі, а Боже Слово, яке він говорив, торкнулося саме мене. Ми живемо у Львові, а мій дядько проживав у селі Сновичі Золочівського району Львівської області, звідки родом мої батьки. Коли мій дядько щиро покаявся, повірив у Євангелію та отримав здоров'я від Бога, то його мама і його дружина також увірували, і вони разом приймали свідоме водне хрещення в дорослому віці, приєднавшись до Христової Євангельської церкви.
І ось, приїхавши на село, прийшовши разом з моїми батьками до хати мого дядька, я був дуже вражений тим, які прекрасні християнські пісні вони співали разом з їхніми дітьми. А також я був дуже вражений їхньою любов'ю до Божого Слова. Коли вони співали про Бога, то з моїх очей текли сльози, неначе ріка. Я побачив те, як вони щиро, віддано служать Богові, і те, як свято вони поводяться та як свято вони живуть. І я також прийняв рішення прийняти Ісуса Христа як свого особистого Господа та Спасителя. І саме завдяки тільки Господу я ніколи не курив сигарет, я ніколи не мав нічого спільного ні з алкоголем, ні з наркотиками, ні з іншими гріхами, які мучать тих людей, котрі відкидають Божий заклик до покаяння. Ще з дитинства Новий Заповіт став моєю настільною книгою, яку я щоденно, щиро стараюся уважно щоденно читати, вивчати і виконувати, що призвело до того, що я, як і мій дядько, прийняв свідоме святе водне хрещення у дорослому віці, приєднавшись до Христової Євангельської церкви. І починаючи з того дня і аж дотепер, я завдяки живому Богові від щирого серця служу Господу Ісусу Христу, за що я безмежно вдячний Господу. Дорогі слухачі, якщо ви ще, можливо, не приймали такого рішення покаятися та повірити в Євангелію, то давайте зробимо це зараз, і Господнє благословіння прийде у наше життя. І так сьогодні говорить Господь через книгу Ісуса Навина один вісім. Нехай книга Божого закону, а сьогодні для нас це новий заповіт, не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Амінь.